Фехтувальник з Хмельницького у четвірці кращих шпажистів на європейській першості серед юніорів. Епіцентр Подоляни Городок повертається додому з черговим волейбольним трофеєм. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як у гандболі змагаються школярі. Вітаємо! Стартуємо! Представниця Нетішина бронзова на командному турнірі. Аліна Комащук у складі жіночої збірної України з фехтування на шаблях на Кубку світу посіла третє місце. У боротьбі за бронзу наші дівчата зустрілися з представницями Республіки Корея. Останніх подужали із рахунком сорок п'ять тридцять вісім. За інформацією Національного олімпійського комітету, Кубок світу в Бельгії став завершальним на етапі відбору команд на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. Нагадаємо, українки здобули путівки в Париж достроково на попередньому старті в Афінах. Представляють нашу збірну фехтувальниці Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. І в продовження теми. Українські шпажисти, серед яких є хмельничанин, потрапили до четвірки найсильніших юніорських команд Європи. Сталося це у Неаполі. Італійське місто приймало командну першість у юніорській віковій категорії. Спершу українські фехтувальники здолали представників Туреччини. Далі були французи. До фіналу завадили пройти нашим збірникам італійці. За бронзові нагороди старту наші спортсмени боролися з шаблістами з Ізраїлю. За інформацією Федерації фехтування України, у завершальному поєдинку між Даніїлом Мазуром з Хмельницького та Єгонатом Ламбреєм наш земляк переміг суперника із рахунком дев'ять сім. Та цього, на жаль, було недостатньо для того, щоб тріумфувати у командному протистоянні. Рахунок зустрічі сорок п'ять сорок три. У підсумку українці у четвірці кращих з-поміж двадцяти двох команд-учасниць. Хмельничани і кандидати до національної чоловічої збірної України Ю вісімнадцять з регбі сім. Це Павло Пістолюк, Дмитро Білоус, Дмитро Шевчук, Микола Мойсеєнко та Нікіта Науринський. Наразі юні регбісти перебувають на навчально-тренувальному зборі. Останній, до слова, розпочався вісімнадцятого березня. На ньому гравці готуватимуться до чемпіонату Європи в дивізіоні «Чемпіоншіп», який відбудеться на початку липня у Франції.
Хто зараз попадає в Ю вісімнадцять, це всі вихідці з ДЮСШ один. Тобто там де декілька тренерів, вони від різних тренерів, але зараз вони вже тренуються всі в одній, там, грубо кажучи, групі вони вже старші тренуються. Давно вже не попадало в Ю вісімнадцять в збірну, типу на Ен Те Зе визивали п'ять людей, бо в нас був определений провал по людям. Понятно, карантин, все, діти доростають до якогось віку, хтось роз'їхався, хтось розбіжався по різним містах і так далі. Тут у нас, да, є така п'ятеро чоловік, в нас визвали.
Е, як від, як відбувався відбір цих, ну, це в цьому році реально тренера збірної зробили, ну, такі дуже багато роботи. Вони восени приїхали. Спочатку повністю передивились по всій Україні кандидатів. Далі приїхали зараз зимою, знову дали їм, подивились, чи є якийсь ріст, чи тренуються хлопці, чи не тренують, в якій вони фізичній формі. І вже на основі цих показників технічних і фізичних вони вже визвали ті, ну, наших пацанів на збор, і п'ятеро чоловік поїхало. Це дуже крутий іменно, от, крок, якщо вони зроблять все, як їм кажуть тренера, якщо вони реально будуть прислухатися і працювати над собою, то це іменно саме зараз у них саме іменно такий топовий набір йде, коли вони іменно будуть ставати крутими регбістами.
До слова, кілька днів тому закінчився ен те зе національної чоловічої збірної з регбі п'ятнадцять. Тут також, нагадаємо, виступають хмельничани. Вже цього тижня, двадцять третього березня, вони зі збірною гратимуть у чемпіонаті Європи проти Чехії. У квітні зустрінуться на полі з гравцями зі Швеції та Швейцарії. Зауважимо, що регбійне євро стартувало восени минулоріч, тоді наші хлопці поступились збірним Литви та Хорватії. Безкомпромісний поєдинок минулої неділі визначився володар Кубку України з волейболу серед чоловічих команд. У битві за головний трофей зійшлися діючий чемпіон України В К «Прометей» та володар Суперкубка України «Епіцентр Подоляни Городок». Напередодні ці команди у півфіналі обіграли В К «Житичі Полісся» та В С К «Юридична академія» відповідно. Матч дніпрян та представників Городка був принциповим, адже нагадаємо, що за лідерство вони сперечаються тривалий час і не лише у Кубку, але й у чемпіонаті України в Суперлізі. То закономірно, що глядачі стали свідками п'яти партій. У тайбрейку на блоці зіграли подоляни, тож п'ятнадцять три і три два підсумковий рахунок кубкового протистояння.
Епіцентр на матчболі подаватиме, і вся увага на те, як веде м'яч гру Володимир Сидоренко. Чи буде він ризикувати, чи все ж таки намагається подати більш надійно. Він ризикнув, Брова надійно прийняв, Щитков допасовує за голову, Шаповал. І це блок Кабого, який ставить крапку у цьому двобої. Це просто щось нереальне. Яо Сія, справжній, безперечний ем ві пі.
Щось трапилося в нас в другій партії, двадцять чотири двадцять один, якісь непорозуміння на прийоми вийшли, але ми настроювали себе, що ми можемо. Ми повинні перезавантажити свої сили, е, своє мислення. І ми можемо дотиснути, ми дійсно можемо, тому що скільки ми перед цим в матчах, можливо, не вірили в себе. А зараз ми вийшли і доказали, що ми дійсно та команда, яка може дати гарний бій та виграти у такої команди сильної, як Прометей. Але не варто забувати, що Прометей дуже гарна і сильна команда. Я вважаю, що вони також могли сьогодні вибороти цю перемогу. Тому дуже дякуємо їм за цю гру.
Під ваші гучні аплодисменти вручають Кубок України.
Додамо, що у цьому сезоні для «Епіцентр-Подоляни» це вже другий трофей. Перший представники городка здобули під завісу року. Тоді стали володарями Суперкубку України. Хмельницькі баскетболісти у фіналі восьми. У регулярному чемпіонаті України в першій лізі завершився перший етап змагань. Попереду на учасників чекає боротьба у топ вісім. Там за підсумками ігор виступатиме команда Б К «Хмельницький два». За даними Федерації баскетболу України, спочатку команди зіграють груповий етап у двох квартетах, в два кола, а потім розіграють медалі у фіналі восьми. Решта команд зіграють матчі за дев'яте-чотирнадцяте місця. Другий етап змагань у першій лізі розпочнеться двадцять дев'ятого — тридцять першого березня баблами в Ужгороді та Вінниці. Великий тур Суперліги. Чоловіча гандбольна команда ХНУ ДЮСШ номер один готується до крайнього туру чемпіонату України на стадії першого етапу розіграшу. Прийматиме команди Суперліги «Столиця». Хмельничани зійдуться на майданчику з чотирма суперниками – командами «Донбас», СКА «Львів», КДЮСШ, «Карпати ШВСМ» та СКА ШВСМ. Загалом за чотири дні команди зіграють шістнадцять ігор. Нагадаємо, за підсумками першого етапу змагання клуби будуть поділені на дві групи. Група А – це перше-четверте місця та група Б – п'яте-восьме місця. Зауважимо, що здобуті бали на першому етапі зберігаються. Стартували з юнацьких команд, далі приєдналися дівочі збірні. У Хмельницькому триває змагання з гандболу серед школярів закладів загальної середньої освіти громади. Усього на майданчику свої сили демонструють тринадцять колективів. Переможців визначать наприкінці цього тижня. Гандбольні баталії зафільмувала наша знімальна група. На майданчику збірні шостих-одинадцятих класів першими у боротьбу вступили юнацькі команди. Усі сім на змаганні з гандболу представляють заклади Хмельницької тергромади. Змагалися команди два тайми по п'ятнадцять хвилин, це вдвічі менше, ніж на офіційних стартах. Але, за словами організаторів, часу вдосталь, аби юні спортсмени проявили себе.
Грають по коловій системі і потім по підрахунку очків визначаються команди переможці. Для того, щоб визначити найкращих, потрібно, щоб команди зіграли якомога більше ігор, позмагалися один з одним і визначили переможців.
Артем Дєдик, учень восьмого класу ліцею номер три імені Артема Мазура, займався волейболом та кікбоксингом. Зараз пробує свої сили у гандболі. Загалом участь у старті бере десятеро ліцеїстів.
Наш другий вчитель по фізкультурі, який займався гандболом, сказав: хлопці, прийдіть, ми хочемо пограти, ну, що у нас змагання, хочемо вас потренувати. Ми два рази на тиждень ходили на тренування.
І, ну, він нам розказ, спочатку розказав правила, ми пробували, потім нас фізично підготовлювали. Після цього ми почали грати друг, ну, вчителі з фізкультури, у нас їх в школі четверо. Вони грали проти нас, тренували нас, щоб ми розуміли, як це грати проти сильних суперників.
Гімназисти з Олешина, єдині представники сіл Хмельницької громади на змаганні, зізнаються, у гандболі спробували себе вперше.
Згідно регламенту мало бути дванадцять чоловік, ми повністю укомплектовані та готові.
Про гандбол знали всі, але про підготовку у нас було обмаль часу. Ми перед грою встигнули потренуватися два, дві години. Всі правила нам тренер розповів.
Змагання з олімпійського виду спорту увійшло до програми учнівської спортивної ліги. Юнаки розпочали боротьбу минулого тижня. З понеділка за можливість здобути медалі змагаються дівочі команди. Останніх заявилося шість. Змагатимуться як і хлопці за коловою системою.
Видно, що діти серйозно підійшли до цих змагань, стараються, хочуть здобути перемогу. Не настільки поширений цей вид спорту, як футбол, волейбол, але судячи з того, що я бачу сьогодні, це теж доволі такий азартний вид спорту. Я так думаю, що він має право на життя і він буде розкручений з часом.
У рамках учнівської спортивної ліги також відбудуться змагання з дитячої легкої атлетики. Участь братимуть п'ятикласники. Також запланований старт з алтимат фрізбі. Після завершення усіх змагань у департаменті освіти підбиватимуть підсумки стартів. Тоді і оголосять найкращі у спорті навчальні заклади Хмельницької тергромади за підсумками навчального року двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Хмельничани у золотому фіналі В К «Поділля» за звання чемпіона України у вищій лізі серед чоловічих команд змагатиметься з гравцями Бахмут Ш В С М. У півфінальних зустрічах ці клуби впевнено обіграли своїх суперників – подоляни, хотинських козаків, бахмутівці, М С К «Дніпро». Вирішальні поєдинки чемпіонату «Золотий» та «Бронзовий» відбудуться у квітні.
В цьому році в порівнянні з попереднім і команда виросла на рік, і маємо там точкове підсилення у вигляді капітана команди Максима Турика і Володимира Борисенка, досвідченого зв'язуючого гравця, які десь своєю присутністю на майданчику допомогли молодим виконавцям відчувати себе більш впевнено. Тому цей результат, він бажаний, він закономірний, ми до нього важко готувалися, ну і ми його досягли. Звісно, ніхто зупинятись не збирається, всі прагнуть здобути медалі найвищого гатунку. До цього моменту зараз і будемо Готуватися.
тринадцять ігор, вісім перемог. Хмельницькі «Пантери» на шостому місці закінчили виступ у чемпіонаті України серед жіночих команд вищої ліги. У крайньому турі наші волейболістки переконливо обіграли спершу збірну Полтавської області, далі В К «Кривбас». Нагадаємо, що у вищій лізі хмельничанки мали дебют. Також у цьому сезоні виступали під новою назвою «Хмельницькі пантери».
Ми не знали, як сприймуть нас з новою назвою. Всі говорили, в Хмельницькому є команда «Новатор», а це якась нова команда «Хмельницькі пантери». Ніхто не розумів, що це та сама команда, тільки з іншою назвою. Для всіх був шок. Але приємний. Всім сподобалось, сказали, що оригінальна назва. І прийняли нас. Всі думали, що ми, і ми так теж розраховували, що ми будемо у фіналі, тому що склад дуже хороший у нас був. Але ігровий вид спорту. Ми надіялися, але вийшло на один тур травмувалася дуже сильно Наталя, далі заболіло дві основних гравчині на слідуючий тур. І ті тури нам поставили таку оціночку, виходить, на весь сезон, що ми закінчили на шостій сходинці. Але це перший рік в вищій лізі. Я думаю, це дуже хороший результат серед чотирнадцяти команд. На слідуючий рік ставимо для себе нові завдання, нові цілі. Думаю, буде, не думаю, знаю, що буде новий склад, тому що треба обновлюватись. І дуже хочеться, щоб ми тренувалися всі разом, не просто на приїзд.
Підтвердили статус чемпіона. Команда «Хелпікс» другий рік поспіль здобуває трофей у найелітнішому дивізіоні преміум-ліги з футзалу. У фіналі в дивізіоні один підопічні Віталія Розпоченюка зустрілися з командою «Урбан». Крайній матч за визначення чемпіона для команд став четвертим за ліком. У разі перемоги «Урбана» глядачі побачили б і п'ятий поєдинок. Та «Хелпікс» таки поставив крапку у протистоянні – три два. І за підсумками серії з чотирьох ігор три один на користь «Хелпікса».
Якщо чесно, то дуже було важко. Дуже було важко насамперед сьогоднішня гра. Е, бо перша, друга, третя гра нам було якось легше давати. Сьогодні дуже багато травмованих. В мене травма, у Роми Міхаленка травма, Діма не готов. Тобто у нас були кадрові п- проблеми. Макс Стрільцов, ви самі бачили. Ну, це, це футзал, що сказати, це життя. Але дякую всім, починаючи від наших суперових болівальників, які за нас на трибуні вболівають. Після таких е, життєвих подій хочеться жити, хочеться трошки якось вздохнути, трошки якогось свіжого повітря ти взяв, і далі, далі нам треба всім працювати над нашою перемогою, не тільки футзальною, над загальною.
У дивізіоні два переможцем стала команда «Редміон». У третьому перевага була за гравцями клубу «Сокіл два», які обіграли молоду команду «Лідер Амор».
У дивізіоні п'ять чемпіонство за командою «Поділля Метис». Вона у серії з трьох матчів здобула звитягу над гравцями «Вітагро». А от у дивізіоні чотири інтрига триматиметься до кінця цього тижня. За підсумками матчів у протистоянні команд «Ветеран» та «Адреналін» рахунок нічийний два два. Тож усе вирішить п'ята за ліком зустріч клубів. Подоляни на європейському призовому п'єдесталі. Спортсмени з Хмельниччини змагаються за нагороди на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед ветеранів у приміщенні. Представники Хмельницької області відзначилися у перший змагальний день. У метанні шестисотграмового списа срібло здобув представник Кам'янеччини Микола Дубчак. Його результат – сорок три метри та шістдесят сантиметрів. Здобув нагороду серед чоловіків у віці шістдесят п'ять шістдесят дев'ять років. Ще одну срібну нагороду, за інформацією відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області, здобув найстарший за віком в українській команді спортсмен Володимир Бохонський. Атлет з Ярмолинці фінішував другим у бігу на три тисячі метрів, пробіг за сімнадцять з лишком хвилин, поступившись спортсмену з Данії. Змагався у категорії вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять років. А шістдесятидворічний кам'янчанин Валентин Ліпіч зупинився за крок до призового п'єдесталу. У стрибках в висоту розділив четверте місце ще з двома суперниками. Попереду на подолян чекають виступу в інших дисциплінах. Приймає чотирнадцятий за ліком чемпіонат Європи з легкої атлетики серед ветеранів Польща. Триватимуть змагання до двадцять третього березня. Загалом участь у старті бере понад три з половиною тисячі спортсменів віком від тридцяти п'яти і старше. Збірна України представлена п'ятдесятьма п'ятьма атлетами. В Україні триває проєкт «Учитель може». Долучилися до ініціативи і освітяни Хмельниччини. На відео Сергій Мостіпака, вчитель фізичної культури та спорту першої початкової, який власним прикладом надихає учнів вести здоровий спосіб життя. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що разом із нами.